Доброго дня, шановні п'ятикласники! Мене звати Світлана Олександрівна, я вчитель інформатики ліцею номер 3 міста Житомира. Тема сьогоднішнього уроку – висловлювання. Істинні та хибні висловлювання, алгоритми з розгалуженням. Перед тим, як перейти до нашої теми, пропоную вам трішки погратися, ознайомитися із веб-квестом. Зараз ви побачите QR-код на своїх екранах, можете зупинити і перейти за посиланням, відсканувавши його телефоном, і можемо розпочинати. У вас є 4 блоки завдань, отже, давайте почнімо. Завдання перше. Послідовність команд, виконання яких забезпечує розв'язання поставленої задачі, це алгоритм, виконавець чи проєкт Scratch. Це був алгоритм. Спеціальна програма, яка дає змогу створювати і виконувати алгоритми для виконавців із визначеною системою команд, це проєкт Scratch. Форма представлення алгоритму, коли процес розв'язування задачі поділяють на окремі етапи або операції, що подаються у вигляді спеціальних блоків, конфігурація яких указує на тип дій. Це, і як ви бачите, у нас є три варіанти відповіді. Це або блок-схема, словесний спосіб і графічна схема. Якщо мова йде про блоки, отже, блок-схема. Представлення алгоритму у вигляді системи точок, кожна із яких визначає певну дію, та стрілок, які вказують перехід від однієї до іншої. Це графічна схема. Ми з вами пройшли перший модуль. Почнемо ознайомитися із завданням другим, а решту ви пройдете самостійно вдома. Перед нами два зразки блоків схем. Нам потрібно обрати вид алгоритму, в даний момент розгалуження. Розгалуження виглядає ось так. Отже, розгалуження – це команди, які виконують за певної умови або не виконують.
Тепер нам потрібно обрати з вами алгоритм цикл. Ось він. Циклом у програмуванні називають багаторазове повторення певної послідовності дій. Цикл або повторення – це такий тип алгоритму, під час якого виконання дії однієї або тієї самої команди треба буде повторити необхідну кількість разів. Тепер у нас із вами слідування або лінійний. Ось він. Слідування – це дії виконуються послідовно, без пропусків або без повторення, один за одним. Завдання третього і четвертого рівня ви пройдете індивідуально. А ми переходимо з вами до нашої теми. Сьогодні ми детально познайомимося з таким поняттям, як висловлювання, що таке істинні та що таке хибні висловлювання. Детальніше розглянемо алгоритм із розгалуженням, переглянемо, що таке повне розгалуження, а також неповне розгалуження. Отже, перейдемо до висловлювання. Висловлювання – це розповідне речення, в якому є ствердження або заперечення. Висловлювання бувають істинними, тобто правильними, та хибними, неправильними. Алгоритм із розгалуженням. Це такий алгоритм, що містить одну або кілька умов і, відповідно, дві та більше гілок. Такий алгоритм називають алгоритм з розгалуженням. Давайте розглянемо, які ми обираємо для себе види команд. Отже, умова – це буде логічний вираз, який може набувати лише одного з двох значень. Або істина true, або false, тобто хибність. Значення true – істина або false – хиба називають логічними константами. Для створення умов ми можемо використовувати команди з групи датчики або оператори. Ось група команд оператори, а от датчики.
Повне розгалуження. Повне розгалуження передбачає виконання дій при істинності та при хибності поставленої мети. Якщо у нас з вами є умова, наприклад, якщо сьогодні понеділок і ця дія істинна, то ми скажемо «Привіт, понеділку». Якщо ця умова не істинна, тобто хиба, ми скажемо інакше. От і продовження тижня. Наприклад. А якщо розгалуження неповне, що це означає? Неповне розгалуження передбачає виконання дій лише при істинності поставленої умови. Ми використаємо з вами команду в керуванні «якщо то». Тепер давайте переглянемо завдання, яке нам потрібно з вами зробити. Отже, сьогодні ми будемо з вами робити програму для визначення вікової категорії. Дана вправа знаходиться в підручнику на сторінці 175 і, відповідно, ми з вами зможемо її виконати. Перепрошую, сторінка буде у нас початок виконання на 169 сторінці. Давайте розглянемо, що собою являє дана задача. Отже, наш виконавець знайомиться з нами, вітається і пропонує нам вказати певні зміни. Перше, нас запитують, в якому році ти народився. Я народилась в 1988-му. Підтверджую. Як ви бачите, зміна з'явилася зверху і закріпилася. Поточний рік, тобто рік, який рік зараз у нас з вами? 2023. Зараз програма має визначити мій вік, обрахувати, віднявши поточний, саме мій рік народження, і вивести на результат. Отже, ваш вік 35 років, і ви відноситеся до категорії основний працездатний. Хочете повторити знову? Запитує нас програма. Давайте розглянемо сам алгоритм виконання. У мене є виконавець, я працюю в Scratch Online. Мій виконавець – це кажанчик. І саме кажанчику ми будемо задавати ряд скриптів та алгоритмів. Отже, дивимося. Спершу ми запускаємо дану програму, коли будемо отримувати наказ, тобто, коли натиснуто прапорець, у нас буде оповіщення початку почати спочатку, яке ми з вами прописуємо власноруч. А тепер познайомимося із змінними, які ми створили. Отже, у нас є змік – це ваш вік, поточний рік і рік народження. Розглянемо ближче скрипти. Отже, коли ми отримаємо повідомлення про початку, наш персонаж, в даному моменті це кажанчик, буде з нами вітатися, а далі буде запитувати і чекати відповідь. Спершу ми запитуємо рік народження, показуємо цю зміну зверху на сцені. Далі запитуємо поточний рік і закріплюємо змінну на сцені. І тепер будемо вводити обрахунки. Використаємо оператори віднімання. Наш вік визначимо завдяки поточному, який будемо віднімати рік народження. І так покажемо зміну на екрані, яка буде виводити ваш вік. Сьогодні нам потрібно іще задати неповне розгалуження. Неповне розгалуження використовуємо ми команди «якщо то». Які ж у нас є умови? Нам потрібно зазначити різні категорії. Тобто, якщо до 6 років, то це дошкільний вік, якщо від 6 до 10 – школяр початкової ланки, від 10 до 16 – школяр середньої ланки, від 16 до 24 – ранній працездатний вік, від 24 до 55 – це основний працездатний вік, від 55 до 65 – це зрілий працездатний вік, а уже від 60 65 це у нас буде пенсійний вік. Саме ці всі неповні розгалуження ми з вами запрограмовуємо, використовуючи оператори або і. І тепер познайомимося в програмі, і ще є повне розгалуження, про яке ми сьогодні вже вели мову. Для цього нам потрібно обрати датчик «Запитати і чекати» і поставити запитання, якщо ви бажаєте почати знову. Тепер у нас з вами буде, якщо це істина, і ми у відповіді пишемо слово «так», то тоді ми запускаємо програму спочатку. Якщо це хиба, то тоді наш виконавець скаже «Дякую за користування програмою» і буде запрограмована функція «Зупинити все». Ми можемо з вами перевірити скрипт різними вхідними даними нашої програми, запускаючи її і програмуючи. Але нам потрібно іще зробити ряд змін. Нам потрібно запрограмувати так, щоб змінні під час уведення різних даних при запуску завжди починали своє значення із нуля. І першочергово вони ховалися на робочому столі, тобто на сцені. Ми з вами, коли будемо отримувати повідомлення «Почати спочатку», сховаємо всі змінні і надамо їм значення нулю. Як зберегти або надіслати вчителю свою роботу? Якщо ви працюєте в Scratch Online, то ви натискаєте «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер», перейменовуєте його і сам файл надсилаєте вашому викладачу. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Перед виконанням практичної роботи треба виконати вправи для очей. Давайте разом з вами це зробимо. Очі працюють догори, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Малюємо з вами візуально очима квадрат. Починаємо ми із верхньої точки і прямуємо управо. Отже, вправо, вниз, вліво, вгору, вправо, вниз, вліво, вгору. В протилежному напрямку. Вниз, вправо, вгору, вліво, вниз, вправо, вгору, вліво. Замружили очі і розкрили їх широко. Замружили і розкрили широко. Прокліпали. Кліп, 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 кліп. Пам'ятайте про відстань від очей до екрану монітора. Гарного вам виконання вашого завдання. На все добре, до побачення!